Привіт, друзі! Рада вітати вас в моїй не такій вже таємній кімнаті. Сьогодні ми з вами в новому її куточку. Це, мабуть, найулюбленіший куточок в моїй квартирі. І я нарешті зізріла, щоб вам його показати. <laughs> Сподіваюсь, вам тут буде також затишно. Я намагаюся з кожним випуском покращуватися на 1% принаймні. Ви знаєте, загалом я перфекціоністка, і дуже довгий час я не починала якісь проекти, які мені були цікаві, через те, що там немає останньої камери, останньої моделі мікрофону, а там локація не така, а шкіра ще не ідеальна, волосся ще не відросло, хоча я обрізала волосся навпаки. Ну, коротше, я про те, що завжди було чогось недостатньо для того, щоб почати. І зараз отак от в процесі тут разом з вами я вчусь робити те, що мені цікаво, те, що мені подобається, з тим, що я вже маю, і по ходу справи покращувати навички, покращувати картинку, звук. Буду вдячна за ваші якісь спостереження, пропозиції і будь-які коментарі, зокрема з підтримкою. <laughs> Також будуть дуже цінні. Завжди рада бачити ваші повідомлення в моєму інстаграм, в Директ. Ви завжди можете написати, я залишаю посилання під цим відео. Ви завжди можете написати, запропонувати тему, або якщо у вас є потреба, щоб ми з вами помолилися за щось конкретне в вашому житті, і ви не хочете оприлюднювати це в коментарях, так на широкий загал, ви завжди можете написати мені в особисті повідомлення, і ми разом з вами помолимося за ту чи іншу ситуацію. Я відкрита до такого особистого контакту, бо я тут заради вас, якби мені цінно от мати контакт людина-людина. Так, завжди рада. Не соромтесь. Сьогодні хочу поділитися з вами інсайтом, який я отримала, читаючи Біблію, і який, я думаю, багато в чому змінив моє життя і моє сприйняття себе. І це стосується теми самоцінності. Я думаю, це дуже визначна тема. Я от зрозуміла, що ми по життю отримуємо те, про що ми наважимося попросити. І ми наважимося попросити те, чого ми вважаємо ми гідні. Тобто все зводиться до відчуття «я гідна або не гідна всього найкращого». І от це і є питання самоцінності. Давайте отак задумаємося, да? Коли дитина народжується, вона є найкращим, що сталося там в житті її батьків, в такому ідеальному сценарії, да? Різні ситуації бувають, але навіть якщо ви раптом чули, що ви там помилка, що ви небажана дитина, Бог вас створив навмисно, Бог мав план про вас, Він мав мрію про вас, і ви не випадковість, ви Божий дизайн.
Да, і от коли дитина народжується, це велике щастя, да, всі її люблять просто за те, що вона є, отак безумовно, бо та дитина ще нічого в світ не принесла, та дитина ще нічого не зробила доброго чи поганого для того, щоб сформувати думку суспільства про неї. Вона просто є і вона цінна просто по факту, тому що саме життя – це найбільша цінність. Але по мірі зростання з'являються там певні вимоги, з'являються певні ярлики і відчуття того, що ми маємо там виборювати увагу, любов і таке інше. Ну, це все зумовлено там особистими обставинами, особистими контактами з людьми навколо, да? Але отак від себе скажу, сталося, що от у мене в підлітковому віці, в 20-х роках сформувалося відчуття, що я маю багато працювати, я маю багато вчитися, і от що я принесу там найкращі оцінки, мене похвалять, або я буду багато працювати, я зроблю там на свої хотілки, я здійсню свої мрії, і я всім докажу, що я от цінна, що я крута, що я варта уваги, і любові, і тепла. Ну, я погрузла в цьому трудоголізмі. Я працювала 24/7 без вихідних і тим паче відпусток, бо SMM це така <laughs> діяльність. Такий темп насправді дуже виснажує, і в певний період він виснажив мене настільки, що я впала в депресію, просто через те, що я дуже довго ігнорувала свої потреби в відпочинку. Я занурилася на самісіньке дно, просто от фізично не було сил на те, щоб базово функціонувати. І мені дуже боляче згадувати цей період, але він багато чому мене навчив. Коли в терапії намагалася розібратись от з тим, як в майбутньому уникнути повтору, я зрозуміла, що я дуже хочу такого стану, де моя цінність визначається не кількістю зароблених грошей або не кількістю підписників в соціальних мережах чи середнім балом мого диплому, а де я в першу чергу от в своїх очах цінна просто тому, що я є. Я хотіла знайти оце відчуття, що я гідна всього найкращого, я гідна того, щоб здійснювалися мої мрії, я гідна того, щоб в моєму оточенні були круті люди. Але на практиці я не могла все одно діяти от так, ніби я гідна дійсно всього найкращого. І оцей інсайт, про який я говоритиму сьогодні, коли я його отримала, він змінив от повністю мій погляд на життя і на себе.
І почалось все з вірша, який стоїть в Римлянам. Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі, тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо Авва Отче. Сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Якщо ж ми діти, то й спадкоємці, спадкоємці Бога і спадкоємці Христа. Бог є цар. Він цар всіх царів, йому належать всі багатства світу. Він цей світ в першу чергу створив, як ми читаємо в Колосян першому розділі. В ньому створено все, що й на небі, і на землі, видиме й невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, все через нього і для нього створено. Він раніше усього, і все існує в ньому. І от цей Бог, який створив Всесвіт і все, що його наповнює, всі оці сузір'я, планети, все, що ми знаємо про космос, все це створене Богом. І цей самий Бог каже, що я, якщо я вірю в жертву Ісуса Христа, якщо я приймаю цю жертву, я є дитя Боже. Чому я кажу, що це усвідомлення, цей інсайт змінив моє сприйняття себе і моє ставлення до себе, мою поведінку безпосередньо. Коли я усвідомила, що я улюблене дитя царя всього Всесвіту, царя царів, і прикинула, да, от яке ставлення у батька, який любить свою донечку. У мене дуже класний батько. Я знаю, що ти дивишся, я тебе дуже люблю. Мати теж. Передаю вам привіт! Так от, якщо ми уявимо ставлення батька до доньки, яку він дуже сильно любить, це, по-перше, він її захищає, він не дасть нікому її скривдити. По-друге, він забезпечує її всім необхідним. Одежею, їжею, можливістю отримувати знання, подорожами. Він зацікавлений в тому, щоб її мрії здійснювалися, щоб вона жила щасливе життя. Він турбується про неї, він підтримує її, він пишається нею. І коли у мене в голові перемкнулося, що я донька Бога, який має всі ресурси на світі, який взагалі ці ресурси створив, йому ніколи не шкода благословити мене. Він теж зацікавлений в тому, щоб благословляти мене. Він забезпечує мене всім необхідним для життя і навіть більше. Для мене насправді велике благословіння, що окрім захисту і турботи від земного батька, У мене є небесний батько, який от за мене горою, який мене так сильно любить, що він навіть Ісуса Христа не пощадив заради мене. Як написано в Римлянам також в 8 розділі, що той, хто свого сина не пощадив, а видав його за нас усіх, то хіба разом з ним не подарує нам і всього? От знаєте, я іноді турбуюсь там, типу, про те, чи зможу я досягти своїх там цілей, планів, чи зможу я мати родину, про яку я мрію. І Бог мені знов і знов нагадує цей вірш про те, що, блін, та Ісус за тебе вмер, Він заплатив за твої гріхи, Він воскрес, щоб ти воскресла разом з Ним. Хіба Він не дасть тобі і... Ну, я не кажу про те, що всього, чого ти бажаєш, бо не всі бажання будуть йти мені на користь, я так думаю. Ну, я все ж таки вірю, що Богові відніше. Але хіба разом з ним він не потурбується про те, щоб у тебе там був одяг, їжа і житло, і певний комфорт, щоб твої мрії здійснювалися? Хіба йому шкода щось для тебе, якщо він віддав найцінніше, що у нього було? Звичайно, і не шкода. Давайте далі про це почитаємо в Матвія 6 розділі. «Погляньте на птахів небесних, які існують, не жнуть і в клуні не збирають, та наш Небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них? Хто ж із вас, турбуючись, може додати до свого росту хоч один лікоть? І чого про одяг клопочетеся? Погляньте на польові лілеї, як вони ростуть, не працюють, не прядуть. Та й кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі, Соломон – це цар, у всій своїй славі не одягався так, як одна із них. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде викинута в піч, Бог так одягає, то чи не краще одягне вас, маловіри? <laughs> То не журіться і не говоріть, що будемо їсти, або що будемо пити, чи в що вздягнемося, адже цього всього язичники шукають. Бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Шукайте перш за все Царство Божого і Його праведності, і це все вам додасться. Хочу наголосити на тому, що ці вірші не про безпечність, не про те, що треба жити одним днем, не планувати бюджет, не працювати. Бог всіми руками за працьовитість. Тут це про те, що ми фокусуємося більше на якихось земних турботах, да? Поїсти, попити, мати гарний одяг, затишну квартирку, але Бог каже про те, що Він як отець, Він знає, що ми потребуємо всіх цих речей, що для нас, людей, це важливо, і Він готовий нас цим всім забезпечити, що немає сенсу трястись від страху, чи буде то, чи не буде. Але Він каже, фокусуйтеся не на цьому земному, фокусуйтеся на чомусь вічному, фокусуйтеся на царстві, фокусуйтеся на Слові Божому, на тому, щоб мати особисті стосунки із Богом. І все інше вам додасться, але це не основний фокус нашого життя. Але в контексті нашої з вами сьогоднішньої теми, тут я ще бачу одну характеристику доньки царя – це довіра батькові. Якщо ми говоримо про жіночу енергію, да, це спокій, це така легкість, це плавність рухів, це не про тривожність, метушню, досягаторство, 24/7, трудоголізм. Це про те, щоб розслабитися, довіряти, отримувати благословіння. І от насправді тривога – це про нестачу довіри. Якщо ти знаєш, що цар всіх царів, твій отець, про тебе турбується, і ти йому довіряєш, то у тебе немає сенсу тривожитися. Ми сьогодні більше робимо акцент на доньці царя, да, але тут і для чоловіків теж є важливе послання, що Бог не хоче, щоб ми жили в постійній тривозі і страху, і переживаннях про те, як закрити наші базові потреби. Він говорить про те, що він турбується про нас і що нам треба більше йому довіряти. Да? Але я тут говорю про свій досвід, про свої усвідомлення, і я як дівчинка, звичайно, буду говорити про свою ідентифікацію як доньки царя. Да? Тому на цьому акцент, але якщо ви хлопці дивитесь це, вам тут теж дуже раді. Донька царя має свій особливий статус по факту народження. Вона до цього ніяк не прагла, вона просто з'явилася в сім'ї царя, і вона вже принцеса. Як вам таке? І ставлення до неї має бути відповідним. І це не про зірку в лобі, це про усвідомлення цінності жертви Ісуса Христа. Тому що якщо ми говоримо, що Син Божий пролив свою кров за мене, то я була достатньо гідна цього.
Я насправді цього навіть ніяк не заслуговувала. Ця любов була просто по факту мого народження, просто тому, що я є. Бог так сильно полюбив мене, полюбив світ, що Він віддав свого єдиного сина, щоб той помер за мої гріхи замість мене. І в цій крові от має бути усвідомлення моєї цінності, що вона пролита за мене, значить, Бог бачив мені щось особливе, що я цінна, я дорога для нього, йому не байдуже на моє життя. Ставлення наше до себе, в першу чергу, має бути гідним статусу доньки царя. Якщо я захищена от в цьому статусі, в цьому усвідомленні, що мій тато – Бог всього Всесвіту, то я не поведусь вже на маніпуляції якихось тюбіків, я вже не буду шукати підтвердження цієї цінності ізвні, я не буду шукати, що от прийде якась людина, я заслугую його увагу і там зайвий букетик, бо я знаю, чого я гідна, якого ставлення я гідна. Розумієте, про що я? Я дуже сподіваюся, що розумієте, тому що жити з цим усвідомленням стає набагато приємніше. Давайте зараз помолимось, щоб це усвідомлення стало також реальним і в вашому житті, і щоб Бог проявився в ньому як тато, турботливий тато. Дякую тобі, Боже, за те, що ти обрав кожного із нас, за те, що ти послав свого єдиного Сина Ісуса Христа, щоб Той вмер за наші гріхи, щоб ми були омиті, очищені і мали змогу приходити до Тебе без посередників, без особливого одягу, щоб ми мали змогу мати особисті стосунки з Тобою. Господь, дякую за те, що Ти говориш до нас, що Ти дієш в наших життях, що Ти забезпечуєш нас всім необхідним і навіть більше. Дякую за те, що Ти зацікавлений в нашому житті, за те, що Ти проявляєш себе як турботливий батько, за те, що Ти даєш свій захист, даєш одяг на кожен день, їжу на кожен день. Дякуємо Тобі за наше житло, за рідних і близьких, і за те, що Ти маєш про нас мрію, за те, що Ти обіцяєш нам класне майбутнє і надію, Господь. Дякую за те, що Ти живий і Ти реальний в нашому щоденному житті. Боже, молю Тебе за кожного, хто зараз слухає або дивиться це. Боже, Ти знаєш їхні обставини, знаєш їхні серця. Я благословляю їх во ім'я Ісуса Христа, благословляю їх в їхніх обставинах, в їхніх турботах, Господь. Дай їм надприродній мир, дай їм усвідомлення, що Ти турботливий батько, і Ти даш їм все необхідне для життя.
Хай з ними буде твій мир, твоє благословення в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую вам, друзі, за те, що були зі мною в цьому епізоді. Якщо вам відгукнулася якась думка, напишіть про це в коментарях або, знову ж таки, в особисті повідомлення в Інстаграм. Якщо є конкретні теми, на які ви хотіли, щоб ми поговорили, щоб ми почитали із Біблії, якісь питання, ставте їх, буду дуже рада. Буду пробувати відповідати, що зможу, то поясню. Обіймаю вас, бажаю вам класного тижня. Побачимось! Па-па!